Привіт! Я трохи тобі сьогодні розкажу про спеціальність матеріалознавство, освітню програму інжиніринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві, чим наші студенти та випускники займаються і яка взагалі в них перспектива. Матеріалознавець – це фахівець майбутнього. Це спеціальність, яка гарантує вам працевлаштування і багатовекторні можливості кар'єрного росту. Матеріали – це основа розвитку цивілізацій, всіх без винятку галузей науки, техніки, промислового виробництва. Світу потрібні нові матеріали для збереження та покращення життя та здоров'я людини. Наші випускники, як супергерої, працюють у всіх сферах, де розробляються, досліджуються, впроваджуються нові матеріали, а також проводиться контроль якості готових виробів і широковідомих матеріалів. В авіакосмонавтиці та літакобудуванні необхідні унікальні фантастичні матеріали для різних деталей літаків та космічних кораблів. Серед них деталі двигунів та корпусів, детекторів, актуаторів, електромагнітних та радіаційних бар'єрів тощо. Такі матеріали мають працювати за дуже великих градієнтів температур, за умов космічного холоду, надвисоких температур, термоядерного синтезу, в глибокому вакуумі чи агресивному середовищі. Сфера електроніки і комп'ютерних технологій потребує зменшення розміру техпроцесу, що реалізується розробкою новітніх нанорозмірних матеріалів та технологій для надщільного запису, передачі і надійного збереження інформації. З іншої сторони, стрімкий розвиток суперкомп'ютерів на основі квантової технології потребує також нових матеріалів, які будуть забезпечувати абсолютно новий механізм роботи системи. Автомобіли і машинобудування потребує розробки надтвердих, надміцних та зносостійких матеріалів, різноманітних покриттів для захисту від корозії та агресивних середовищ. Це матеріали, що працюють при високих тисках, абразивному зношуванні, ударному навантаженні. Прикладом конструктивної інженерної думки є автомобілі Tesla, які є найбезпечнішими автомобілями сьогодення. До речі, наш випускник е, успішно працює над удосконаленням автомобілів Tesla. Тому, користуючись моментом, передаємо привіт Миколі Пашкевичу. Галузь біомедичної інженерії і медицини, робототехніка як ніколи актуальні і необхідні для України зараз. Адже вони потрібні для людей, що постраждали під час війни. Матеріали для покращення життя і здоров'я людини, такі як протези, імпланти, штучні кістки, клапани серця, штучні органи, всі вони виготовляються із біосумісних матеріалів, які також потребують розроблення та удосконалення.
В доповнення до надзвичайно необхідних галузей для України сьогодні є галузь енергетики. Нові енергозберігаючі, надпровідні матеріали, технології перетворення і енергозбереження, накопичення і трансформації енергії з одного виду в інший є дуже потрібними для України. Наприклад, електрохімічне перетворення в літій-іонних або літій-полімерних акумуляторах дозволяє українцям зараз довгий час знаходитися без електропостачання. Інжиніринг – це сфера послуг, де вирішують сучасні задачі комп'ютерного конструювання та експериментального дослідження матеріалів, прогнозування ресурсу надійності роботи, створення нових високих технологій, в тому числі наноматеріалів і нанотехнологій, організацію виробництва, що включає аналіз ринку, менеджмент і маркетинг, розробка документації, підготовка виробничого процесу, забезпечення його ефективності. Особливість нашої освітньої програми в тому, що у нас здійснюється підсилена підготовка з комп'ютерного моделювання та комп'ютерної інженерії матеріалів. Методи комп'ютерного моделювання стійко увійшли у наше життя для розробки і створення нових матеріалів з наперед заданими властивостями. Тут на допомогу приходять і Machine Learning, і штучний інтелект, робота з базами даних, програмування для прогнозування і передбачення нових матеріалів, структур і їх унікальних властивостей. Наші студенти проводять моделювання матеріалів на різних масштабних рівнях від атомного до макроскопічного, тобто цілих деталей та компонентів. А також навчаються на спільно українсько-німецькому факультеті та отримують два дипломи ка пе і імені Ігоря Сікорського та університету Отто фон Геріке. Студенти опановують роботу на сучасних електронних трансмісійних та скануючих мікроскопах, X-ray дифрактометрах, сучасних приладах наукових центрів Synchrotron Radiation Center в Греноблі, Spring вісім в Японії та наукових установах Німеччини. А до проведення занять залучаються провідні вчені як України, так і світу. Матеріалознавці мають великий попит на національних та міжнародних ринках праці. Вони працюють в провідних українських та закордонних компаніях, таких як Tesla, Boeing, Materialise, Antonov, Artem, Progrestech та багато інших. У нас дбайливе і поважне відношення до студентів, індивідуальний підхід до кожного. Дружня та творча атмосфера забезпечує не тільки високий рівень підготовки студентів, але й цікаве студентське життя.
Діють різні творчі гуртки, студенти беруть участь у створенні власних бізнес-стартапів, які часто реалізовуються в межах Сікорський челендж. Є додаткова фінансова підтримка студентів та аспірантів, виконуються наукові проекти за різними міжнародними грантами, діють програми мобільності. Більшість наших студентів навчаються за кошти державного бюджету, а стипендія наших студентів є найвищою в університеті. Тому, якщо ви прагнете якісних знань, високої кваліфікації, цікавої творчої роботи, швидкого кар'єрного росту в Україні та за кордоном та гідної оплати праці, ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Ну що ж, до зустрічі в нових відео. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!